Таїнство Єлеєосвячення або ж Соборування – це одне із таїнств церкви. Відомості про нього ми черпаємо зі сторінок Священного Писання. Так, наприклад, із послання святого апостола Якова нам достеменно відомо, що це таїнство звершувалося у ранній церкві. А сьогодні ми, студенти Київської духовної академії та семінарії, пропонуємо до вашої уваги 8 фактів, за допомогою яких ви зможете усвідомити зміст та значення цього таїнства. З назви таїнства стає зрозумілим, що під час його звершення відбувається освячення єлею. Потім цим освяченим єлеєм семикратно помазують віруючих. Єлей – це символ Божої милості. Саме це слово зустрічається неодноразово на сторінках Священного Писання. Так, наприклад, лише у Старому Завіті воно зустрічається більше ніж 200 раз. Патріарху Ною, прабатьку усього людства, благу звістку миру про те, що потоп закінчився, принесла у своєму дзьобі голубка. Це була гілка оливкового дерева, того дерева, з якого пізніше людство навчиться виготовляти єлей. Пророк Самуїл виливає на голову ще зовсім юного майбутнього царя Давида єлей. Цим він показує, що відтепер цар Давид – помазаник Божий, носій особливої божественної благодаті. У давнину єлей використовували у косметології та медицині. Так, наприклад, милосердний самарянин, персонаж одноіменної відомої притчі Спасителя, помазує єлеєм рани та виразки людини, що постраждала від нападу розбійників. Навіть якщо ми вдумаємося у етимологію цього слова, то побачимо, що його грецький відповідник співзвучний із грецьким словом, яке позначає християнську чесноту милосердя та милосердя Боже. Інша назва таїнства – це соборування. Ця назва свідчить про те, що його звершення відбувається за участі собору священників, а якщо бути точнішим, то 7 священників. Священнослужителі по черзі читають уривки із священного писання, з апостолу та Євангелія, а потім семикратно помазують тіло хворого. Але за потреби кількість священнослужителів може змінюватися як у більшу сторону, так і у меншу.
У православній церкві існує практика спільного соборування. Вона сформувалася у ХХ столітті. Під час звершення таїнства 7 разів читається священне писання та відбувається семикратне помазування. Спільне соборування зазвичай звершується у Великий піст, особливий час для православних вірян. У нашому академічному храмі на честь преподобного Іоанна Дамаскина спільне соборування звершується у Великопісні суботи, окрім першої, та у Великий вівторок, коли до таїнства підходить вся академічна спільнота – ректор, викладацька корпорація, співробітники, студенти та вихованці, а також прихожани академічного храму. У кожної людини є хвороби, великі чи малі, і підходячи до таїнства соборування, людина сподівається на зцілення від цих хвороб. Проте варто розуміти, що це таїнство не є універсальним засобом для зцілення. В першу чергу воно сприяє зціленню душі, адже хвороби душевні якраз і призводять до хвороб тілесних. Розповсюджена думка, що у таїнстві соборування прощаються забуті гріхи. Проте, якщо мислити за такою логікою, то всі гріхи, які ми забули і не сказали на сповіді, вони продовжують висіти у нас за спиною і тяготити душу. Але сповідь є абсолютним прощенням. І якщо людина підходить до нього з почуттям власної гріховності, зі смиренням і з глибоким бажанням змінитися, то їй прощаються всі гріхи. Тому соборування не є додатком до таїнства сповіді. У молитвах, які читаються під час єлеосвячення, не говориться про забуті гріхи. Там говориться про всі гріхи. Тому деякі люди вважають, що ті гріхи, яких людина соромиться, вона може не говорити священнику під час сповіді, адже вони все одно будуть прощені під час соборування. Але згадаймо молитви, які говорить священник перед сповіддю. «Се, чадо, Христос невидимо стоїть, приемля исповедание Твое, не усрамися, ниже убойся и да не скрыешь, что от меня». У продовженні цієї молитви є такі слова: «Аще ли що скриєш от мене, сугуб гріх імаши». Тобто, якщо людина навмисне приховує свої гріхи під час сповіді, то вона цим самим бере на себе подвійну вагу цього гріха. І ні на яке прощення під час соборування надіятися не варто.
Упродовж тривалого часу в свідомості навіть церковних людей виник такий стереотип, що таїнство єлеоосвячення – це передсмертний обряд, який може бути здійснений лише над тими, хто вже на смертному одрі. Сам собою такий підхід або така хибна думка є наслідком західного впливу на православне богослов'я у 17-18 століттях. Річ у тім, що так зване останнє помазання – це західна середньовічна традиція, яка була відкинута як у православ'ї, так і у Римо-католицькій церкві після Другого Ватиканського собору.
Важливо розуміти, що останнім напуттям для християнина перед відходом у вічність є сповідь та причастя. Соборування ж може бути частиною цієї підготовки, але ні в якому разі соборування не заміняє собою сповідь та причастя. Хоча можливим є соборування хворої людини, яка знаходиться у стані непритомності, наприклад, у палатах інтенсивної терапії. Така людина хоч і фізично не може посповідатися та причаститися, але за умови щирого бажання взяти участь у таїнствах церкви ще у стані притомності, її можна пособорувати, але за згодою лікарів. Ще один важливий момент. У разі потреби таїнство може звершити навіть один священник. Хоча за традицією соборування зазвичай здійснюють кілька священників, звідси й сама назва соборування, але в екстрених ситуаціях або в умовах, коли немає можливості зібрати кількох священників, достатньо одного. Головне не кількість священнослужителів, а щира віра, покаяння та надія на Бога. Бо сила таїнства не в кількості служителів, а в дії благодаті Божої, що подається по вірі хворого та по молитвам церкви. Обов'язковість носіння поручів і єпитрахилі священником при звершенні будь-якого обряду чи таїнства якраз і є видимим показом того, що будь-яку священнодію здійснює первосвященик Христос руками свого священства. Церковні таїнства не якийсь магізм чи пуста ритуалістика. Таїнства – дар самого Бога своїм вірним чадам, своїй церкві.
Окрім повного чину таїнства Єлеосвячення, в православній церкві існує й скорочений. У требнику святителя Київського Петра Могили зазначається: «Нехай через довгі молитви не відійде людина, позбавлена Божої благодаті, що подається таємницею цією». І справді, скорочений чин таїнства Єлеосвячення викликаний реаліями сьогодення, коли неможливо зібрати собор із 7 священнослужителів, та й таку кількість священників не допустять в палату до хворого. Та й особливо буде актуально такий чин, коли хворий буде перебувати в реанімації, де час візиту особливо обмежений. Молитва в таїнстві Єлеосвячення не гарантує зцілення, але те духовне переродження, яке може настати внаслідок цього таїнства, часто є більш важливим, ніж зцілення від тілесної недуги. Преподобний Ніл Синайський зазначає: немає такої недуги, яку не в силах зцілити людинолюбивий Христос. З цього приводу святитель Іоанн Златоуст додає: але той, хто молиться, повинен мати тверду віру, і тоді просиме неодмінно буде отримано.
Христа просили зцілення, а Він прощав гріхи. В нього просили допомоги в земному житті, а Він преображав її в живе спілкування з Богом. Послання святого апостола Якова прямо вказує на подвійну силу єлеосвячення. Молитва віри спасе недужого і підійме його Господь, і коли він вчинив гріхи, простяться йому.
Зі слів святого апостола Якова стає зрозуміло, що це таїнство призначене перш за все для хворих. Хвороби і смерть – це все наслідки гріхопадіння. Гріх увійшов у світ, і із гріхом смерть, говорить у своєму посланні до римлян святий апостол Павло. Апостол народів називає це тотальне володарювання смерті над людством пануванням смерті. Смерть і хвороби всеохопні та невблаганні. Вони продовжують збирати, немов скошуючи косою, свої жнива. Але, як говорить про це святитель Василій Великий у одній зі своїх проповідей, смерть пасла людство до тих пір, поки не прийшов істинний пастир. І саме він, пастиреначальник Христос, дарує нам свою божественну благодать для того, щоб ми могли переступити поріг хвороб і смерті. Дарує Він цю благодать через церковні таїнства, дарує її у тому числі і через таїнство соборування.